Доброго дня. Загальний розклад. Чого ви не помічаєте? Ваша сигніфікація. Сильно самодостатня, але знаходитесь в розчаруванні стосовно інформації, яку отримали. Да, і злились ресурсно. Можливо, що стосується вашого здоров'я. Ви повинні проявити мудрість по відношенню до даної ситуації, навіть якщо інформація, яку ви отримали, для вас негативна. Ви сильна і самодостатня людина, про що говорять, і мудра при всьому тому, але й повинні ще розуміти, що вищі сили підтримують вас саме по відношенню до даної ситуації. І ви не повинні зливатися ресурсно, не повинні знаходитися в хворобливому стані. Ви не помічаєте того, що в вашому оточенні, от чому ви здобуваєте, наприклад, негативну інформацію, тобто ви здобули негативний результат по відношенню до ситуації, можливо, до спілкування взаємодії з даною людиною, тобто ви зрозуміли, хто і хто дана людина. Але незважаючи на те, що вам потрібно надалі рухатись в самотності, тобто, можливо, ви розраховували, що з даним чоловіком ви бажали б мати перспективні стосунки, але людина зрадила, людина повела себе лицемірно, людина вела гру за вашою спиною. Ви не помітили цього. Ви розраховували жити в щасті, радості, благополуччі і достатку. І тому, можливо, ви і горюєте. Ви б не бажали бути в самотності, але вам вищі сили говорять, ти отримаєш шанс в своєму житті, да не потрібно ж знаходитись в хворобливому стані і доводити себе до негативного результату стосовно свого здоров'я. Будь мудрою по відношенню до ситуації. Ваше завдання, вищі сили вас ставлять перед фактом того, справедливість. Справедливо буде, якщо ви не будете примножувати негативні думки, все аналізувати і думати, чого дана людина саме повела себе так. І от тягнути оцю важку ношу, тобто тягнути цю ситуацію, яка вже сталася, і далі. А вам говорять вищі сили, от ваше завдання відсікти і рухатись далі, власну реалізацію, до власних цілей, ставить ці цілі, діяти. Ви здобудете і результат, і відбудеться те знайомство з чоловіком, яким ви матимете перспективи на довгостроковість. Не руйнуйте своє життя. Дякую.